I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care.
Коротше, друзі, зараз здійсниться ще одна малесенька моя мрія. Я вже літала на гелікоптері, але не в такому місці. Зараз буде дуже і дуже і дуже мальовничо. Приготуйтесь. Аляска, друзі, це край безмежних просторів дикої природи та величних льодовиків. Ці стародавні гіганти льоду століттями формували ландшафт і клімат цього регіону, відіграючи ключову роль у підтримці балансу екосистеми. Сьогодні ми вирушимо у подорож до одного з найбільших льодовиків Аляски та розповімо про те, як вони утворились, які процеси їх формують і чому вони тануть із загрозливою швидкістю. На Алясці налічується близько 100 тисяч льодовиків, що й робить цей регіон одним із найбільших скупчень льодовиків у світі. Проте лише близько 600 із них мають офіційні назви. Багато які з льодовиків Аляски активно тануть через глобальне потепління. І це дуже суттєво впливає на клімат та екосистеми усього регіону та світу. На Алясці льодовиками покрито близько 5% загальної площі штату. Це становить приблизно 75 тисяч квадратних кілометрів льоду. І так, що ж таке льодовик і з чого його ліплять? Льодовик утворюється в результаті довгострокового накопичення, ущільнення та трансформації снігу у щільний лід. Цей процес відбувається у місцях, де зимові снігопади перевищують літнє танення. Зазвичай це є у гірських районах чи полярних регіонах. Тут є основні етапи формування льодовика. Перше – це накопичення снігу. У високогірних або полярних зонах сніг випадає і залишається протягом року, не встигаючи повністю розтанути влітку. Поступово сніг накопичується шарами. Друге – це ущільнення, тобто під тиском нових шарів старий сніг починає стискатися, втрачаючи пористу структуру. І повітря між сніжинками зменшується, і сніг стає щільніше.
Третім етапом виділимо утворення фірну. Через кілька років сніг перетворюється на фірн. Це такий проміжковий стан між снігом та льодом. Зерниста маса, в якій повітря все ще наче є, але в менших кількостях. Після того четвертим етапом виділимо перетворення фірну на лід. Це тоді, коли повітряні бульбашки майже повністю зникають і лід починає рухатись під власною вагою. Далі п'ятим етапом виділимо рух льодовика, адже під впливом сили тяжіння льодовик повільно починає стікати вниз схилами, подібно як наче річка воду. Швидкість руху льодовика може змінюватись від кількох метрів до десятків метрів на рік, залежно від умов. І далі відбувається танення та випаровування в нижній частині льодовика. Якщо льодовик втрачає більше маси, ніж набуває, він відступає. Якщо він накопичує більше снігу, ніж втрачає, він продовжує зростати. І таким чином льодовик – це, як виявляється, динамічна система, яка постійно змінюється залежно від клімату, температури та кількості опадів. Так, друзі, давайте поближче познайомимось з одним із найбільших і найвідвідуваніших льодовиків Аляски. Якщо, до речі, будете збиратись відвідати один із льодовиків, як будете планувати поїздку на Аляску, тоді саме цей буде ідеальний варіант, повірте мені. Адже він дуже мальовничий, і саме той голубий трісканий лід з інстаграмних відео відзнятий саме тут. Плюс сюди можна здійснити політ і навіть приземлитися посеред тих мальовничих виглядів.
Також він не так сильно тане і тріщить, як льодовики у південній частині Аляски, і він не покритий так сильно снігами, як усі ті північні льодовики. Ну, загалом, коротше, рекомендуємо. Отож, льодовик Кнік, по-їхньому Knik Glacier, один із найбільших і найбільш вражаючих льодовиків на Алясці. Він розташований у південній частині штату, приблизно за 80 кілометрів на північний схід від міста Анкоридж, що є дуже зручно. Розповім вам декілька ключових фактів про цей льодовик. Льодовик Кнік простягається приблизно на 40 кілометрів завдовжки і близько 8 кілометрів завширшки. Його кінець впадає в озеро Кнік, Knik Glacier Lake, яке іноді і утворюється з тої самої талої води льодовика. І в останні роки це озеро помітно збільшується, що викликає занепокоєння у вчених. Так як льодовик тане, він створює безліч айсбергів, які плавають у тому ж озері, що перед ним. Ці айсберги утворюються, коли шматки льоду відколюються від основного льодовика і дрифтують озером. Озеро може досягати глибиною до 60 метрів. Загалом, друзі, ми все про погане та про погане, але я хочу вам показати, як це все виглядає мальовничо. Просто подивіться на ці вражаючі краєвиди. Це саме те, що вразило мене найбільше в цій поїздці. Взагалі, льодовик Кнік – це дуже популярне місце серед туристів та шукачів пригод. До льодовика можна дістатися гвинтокрилом або ж на спеціальних позашляховиках бездоріжжями. Дуже популярним activity там є кататись на каяках по озеру біля льодовика. Але, як на мене, це дуже холодно і трохи небезпечно. Саме тому ми вирішили взяти поїздку на лодці у місті Сьюард, щоб подивитися поближче на льодовик, який прям дуже швидкоплинно тане. Ви можете побачити це ось далі на екранах.
О, я встиг зняти.
І також придбали квитки на вилазку власними ногами на льодовик Кнік. І показати вам це явище природи максимально близько і самим відчути його на дотик. Енергетика там, друзі, просто неймовірна.
Холодна і смачна. А ще саме основне те, що вона є майже недоступна. Тож давайте наберемо її з собою, можливо, комусь її розіграти, як думаєте? Зараз наберу водички прямо звідси для вас. І, звісно, ми її для вас розіграємо. Ви знаєте, що робити? Ваші лайки, коментарі допоможуть вам виграти цю водичку, а нам допоможуть просуватися далі по YouTube. Дякуємо, що ви нас дивитесь. І го дивитися далі. Що ти відчуваєш, ступаючи на цю тисячолітню товщу льоду? Це відчуття, друзі, просто не передати. Я особисто відчула сильнющу енергію від того місця, що пробирає мене прям до мурашок по шкірі. Це місце назавжди залишиться в моєму сердечку. Якби ви мене запитали, що найбільше вразило мене на Алясці, то я б вам відповіла, що це дві речі. Льодовик, який ви бачите зараз, і північне сяйво, про яке ми вже готові розповісти вам детальніше у наступному випуску. Наслідки танення льодовиків уже помітні неозброєним оком. Підвищення рівня світового океану уже почалося. Льодовики Аляски є одним із найбільших джерел прісної води планети. Коли вони тануть, величезна кількість води потрапляє в океани, що й призводить до поступового підвищення рівня. Це, друзі, загрожує прибережним регіонам у всьому світі, викликаючи ерозію берегів та збільшуючи ризики затоплень. Також порушуються усі екосистеми, прискорюється глобальне потепління, втрачається прісна вода, адже льодовики – це величезні резерви прісної води, і їхнє танення призводить до тимчасової перенасиченості водойм. Проте в довгостроковій перспективі це загрожує дефіциту прісної води. Танення льодовиків – це не просто регіональна проблема. Воно впливає на кліматичні, на екологічні та на соціальні процеси по всьому світу, прискорюючи глобальні зміни, що потребують уже негайних дій.
Танення льодовиків на Алясці – це глобальна проблема, пов'язана зі зміною клімату, що впливає на весь світ. Льодовики, будучи ключовими регуляторами температурних режимів та рівня води в океанах, стрімко скорочуються через глобальне потепління. Тому, друзі, ми мусимо звертати увагу на все те, на що ми впливаємо. Мусимо контролювати і підтримувати усі заклики екологів та учених, щоб максимально відтягнути ці глобальні проблеми, захищати та відновлювати ліси, скорочувати викиди в навколишнє середовище, бути обізнаними і турбуватись про наші майбутні покоління. Дякуємо кожному, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступній серії з рубрики «Як там в Алясці». Must have to do. Кожному, хто приїде сюди, я бажаю попасти вам на політ гелікоптером на будь-який з тих льодовиків, но цей Knik Glacier, я залишу вам його ось тут, він був просто неймовірним. Перевірили власними очима, власними ногами, руками. Так що рекомендуємо, друзі. Ваші Надя та Віталій.